Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати такі сирні кульки, такі пухнасті, яскраві. Я вважаю, що вони будуть таким гарним акцентом на вашому святковому столі. А всередині вони ще й мають сюрприз. Хто зацікавився, як вони готуються, запрошую до перегляду. Для приготування сирних кульок нам потрібно буде кисломолочний сир. У мене тут 480 грам. Твердий сир, по типу голландський, 240 грам. Ці пропорції можуть бути будь-якими, які ви собі забажаєте. Зелень, у мене кріп і петрушка, в'ялені томати, сіль, перець і сушений часник. Можете додавати свіжий часник. Для початку нам потрібно натерти на дрібну тертку сир. Але для ще більшого початку потрібно в'ялені томати, бажано, це не обов'язковий крок, але бажано. Дістати зараз на серветку, щоб коли ми будемо ліпити кульки, ця зайва олія нам не заважала. Я їх отак зараз трошки подостаю. І так, голландський сир натираємо на оцю терточку. Також до оцієї сирної маси можете додати варене яйце. От всередину покласти, якщо немає в'ялених томатів, та будь-що собі придумаєте. Шматочок грецького горіха, лісового горіха, крабову паличку шматочок різати, такий кубик. Будь-що, фантазуйте, експериментуйте. Все, що не приготуєте, все буде смачно. Трошки оцього натертого сиру я відкладу от в окрему тарілочку. У нас будуть зелені сирні кульки, ось такі, жовтенькі, якщо можна сказати так, і просто білі. Додаємо кисломолочний сир. Солюємо, часник сухий. Хто не полюбляє, просто можете підсолити, підперчити. Так. Але гостреньке все-таки бажано зробити такий цікавіший смак. Перець. І вимішуємо до однорідної маси. Так, мушу перейти на руки, бо тут є грудочки кисломолочного сиру, і ложкою вони не хочуть розтиратися. А так буде все однорідна маса. До речі, з вареного яйця можна жовток залишити, і жовток так роздрібнити, і в ньому також обкачувати буде більш жовте.
Так, мені мало солі. О, це вже більш однорідна маса. Підставляємо в сторону. Зараз підготуємо помідори і зелень. Помідори, щоб нам легше було в ці кульки формувати, зараз порозрізаємо на половинку. А зелень дрібно нарізати, ну, от, ножицями так подрібнити. Все, підготувала. Залишилось лише нам накрутити наші кульки. Підготувала собі в мисочці воду, нею буду і руки змочувати, і ложку саму. Так буде просто легше, легше кульки будуть крутитися, не будуть до рук приставати. А ложкою набираю для того, щоб, ну, от, скільки набрала, щоб це була завжди одинакова маса, щоб кульки були одинакового розміру. От, прокручую, закладаю помідорки і прокручую в зелені. Ну, в чому будете? <laughs> Пухнастенькі виходять. Вони стануть просто окрасою вашого стола. Така цікавинка. А якщо в кунжуті їх обмакувати, то вони схожі на рафаелки. Якщо ви дивилися відео «Три свята», вони такі невеличкі, от, то я якраз готувала ці кульки, і там вони були викачені в кунжуті. От, справжні рафаелки. Так, зараз ще викачаю в сирові, щоб ви побачили, як там. Ну і тоді вже повністю всі кульки покачаю. Ой, в сирові теж такі класні їжачки. Як вам? Ну що ж, я формую всі кульки і побачимо, скільки у нас вийшло загалом їх. Ну що ж, наші сирні кульки готові. От на 4 кульки у мене не вистачило вже ні сиру, ні зелені, тому я вирішила ще їх отак прикрасити. Що ж вони будуть роздіті, правда? Подивіться, як яскраво. Ну, а смачно, ну то вже що й казати, правда? Всього із цієї кількості продуктів у мене вийшло 23 кульки. Зараз вам покажу, як вона всередині виглядає.
Яскраво буде виглядати на столі святковому, смакуватиме це однозначно. Отож, готуйте, експериментуйте і хай вам все вдається. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. До побачення!